Колись цей день був святом, зараз майже табу. двадцять другого квітня – день народження Володимира Леніна. Вождя пролетаріату згадують і досі, та від прийдешнього покоління Іллічу дістаються одні стусани й нарікання. Після масового ленінопаду образ вождя народів лишився хіба що у підручниках з історії. Чого не скажеш про соратників Леніна. Їх імена також планують викреслити з усіх географічних назв, як і всю символіку радянських часів. За це проголосували у Верховній Раді. Хто потрапить під історичну люстрацію та які нові назви можуть з'явитися на карті Сум, розкаже Ніна Коломієць.
Його любили і поважали мільйони, йому поклонялися кілька поколінь радянських громадян. А потім на двадцятому році незалежності України вирішили відправити на смітник історії. Минулоріч Сумщиною прокотився справжній ленінопад. Звалили і шістнадцятитонного Ілліча, який уже давно перекочував із середмістя Сум на окраїну хіммістечка. Ми вирішили навідатися до нової оселі Леніна. Як виявилося, побачити комуністичного ідола зараз – задача не з простих. Ось такий він, сумський мавзолей. Саме тут, на території комунального підприємства «Шляхрембуд», покоїться бронзовий Ілліч. Точніше, все те, що залишилося від семиметрового вождя народів. Ховають Леніна під металевим укриттям не від натовпу шанувальників, а від охочих до цінного металу. Залишки комуністичного ідола планують переплавити на пам'ятник Кондратьєву або Героям Небесної Сотні. Нові персоналії скоро можуть з'явитися і в назвах сумських вулиць та скверів. У Верховній Раді проголосували за декомунізацію, заборонили використання радянських символів та персоналій, а значить, сумнівні прізвища тієї доби треба викреслити із географічних назв.
Мы с нашими историками, краеведами подготовили такой список, он уже существует. Э, Количество этих улиц свыше ста. Э, Они, в общем-то, ну, на сегодня, вот как если мы увидим эти списки, то мы определим, что у нас и Павлик Морозов улица, переулок, и Урицкий, и Дзержинский. Когда вот мы обсуждали эту тему, что на сегодняшний день финансовые вопросы, кто-то назвал условно тридцать тысяч, э, я думаю, что, по сути дела, по каждой улице надо брать конкретно.
У сумчан звістка про перейменування викликала неоднозначну реакцію.
Есть такое выражение, как исторически сложилось, поэтому. А вообще нужно учитывать э, мнение, я думаю, населения, которое проживает на данных улицах.
Я б желав, щоб були вулиці українських знаменитих людей.
Я думаю, наскільки людина історично зроби, історію зробила, не варто забувати про минуле. Ну, а разом з тим можна, є такі провулки, які не мають історичного значення, можна переіменувати.
Неважно, как, как она называется, вот, то ли Ленина, то ли как-то по-другому. Потому что в любой истории можно найти и светлое пятно, и темное пятно.
Я против, потому что как, это Из века строилась веками, и теперь это все убрать. Ну, так не должно быть. Мало того, что памятники все поубирали, еще нужно и улицы поубирать.
Я гадаю, що вулиці треба перейменовувати, пам'ятники е, треба монтувати, демонтувати. Це наша історія, але є наше майбутнє і наш курс України, який йде до європейської спільноти.
Розходяться думки і в істориків. З одного боку потрібно відновлювати історичну справедливість, з іншого не можна одним рішенням викреслити більше сімдесяти років із історії країни.
Не руйнувати треба, на мою думку, а поряд з тими ж пам'ятниками Леніна ставити пам'ятники Грушевському, Винниченку, да, в тому ж Петлюрі, не забуваючи, так сказати, не викреслюючи оті сторінки, які були в нас в нашій історії, формувати знову ж таки ці ліберально-демократичні настрої.
Такі персоналії, які несли лише людям кров, сльози і горе, вони не мають права, скажімо, на те, щоб залишатись в історії і в пам'яті людей. Зрештою, пріоритетом має бути те, щоб повертатись до історичних назв. От дивіться, чудова вулиця Троїцька. Ну, хто такий Дзержинський? Знов таки, через десять років його взагалі ніхто не згадає. Топоніміка, вона теж несе виховне значення. І звісно, що треба підходити до того, щоб змінювати назви.
Виховувати збираються назвами із історії Сум та сучасної України. Найближчим часом у місті мають з'явитися вулиці Харитоненка, Суханова, а також Небесної Сотні і Героїв Майдану. От тільки очищення Сум від радянських символів можна починати із середмістя, адже будинок рад, так звана Крива хата, і та символізує серп із гербу Радянського Союзу. Ніна Коломієць, Данило Горлач, Олександр Гордус, Олександр Олексієнко, Віктор Лапченко. На часі новини.